Сейчас вот посеем пшеницу.
Зараз ось посіємо пшеницю. Хліб для країни треба сіяти. Сіємо останнє поле вже.
Сеем последнее поле уже.
Тракторист Костянтин Апостол разом із помічником засипають до сівалки зерно. Чоловіки працюють на одному із полів сільськогосподарського кооперативу, що у Великорублівській громаді. Із восьмої ранку сіють озиму пшеницю.
В мою роботу входить контролювати, чи все не, не забивається і щоб чітко все посіялося. Отак ми сіємо мінеральне добриво, а тут ось пшениця. Щоб посів був хороший.
Перед посівом зерна площі спеціально готують, каже головний агроном Олександр Вертелецький.
Проводимо основний ґрунт, обробіток ґрунту під посів, е, передпосівний обробіток ґрунту, вносимо мінеральні добрива, де вносимо так, а де з посівом вносимо. І проводиться посів, зерно протравлене, очищене. Ну, всі технологічні операції, які положено, ми виконуємо.
Цьогоріч у господарстві під озимі культури виділили тисячу гектарів землі. Уже завершили посів озимого ріпаку та ячменю.
Озимої пшениці посіяли по всьому господарству шістсот гектар. І на цьому полі ми завершуємо посівну кампанію у нашому господарстві. Якщо порівняти з минулим роком, звісно, ми трошки зменшили посів озимих культур. Це пов'язано з тим, що на сьогоднішній день заробляти ми стали на озимій пшениці набагато менше. Практично два роки підряд ми працюємо збиток на озимій пшениці. Але дану культуру сіємо, бо це наш хліб.
Загалом в області озимі культури вже посіяли у вісімдесяти відсотків господарств. Цієї осені ріпаком, житом, ячменем та пшеницею мають засіяти двісті тридцять вісім тисяч гектарів землі. Про це розповів заступник директора обласного департаменту агропромислового розвитку Олег Палій. Це дещо більше, ніж минулого року.
Станом на сьогодні вже засіяли сто дев'яносто тисяч гектар озимих культур, озимої пшениці сто вісімдесят тисяч гектар, озимого жита чотири тисячі, озимого ячменю шість тисяч гектар. Крім того, завершили посів озимого ріпаку на площі сорок одна тисяча гектар. Практично всі площі всі, які були засіяні до дощу або ж зразу після дощу. Ну а зараз є такі території, де дійсно дефіцит вологи в ґрунті.
Маємо надію, що пройдуть дощі, і ми отримаємо і тут сходи. На тих площадях, що ми провели посів, стопроцентно отримані сходи. В задовільному стані знаходиться і ріпак, посіви ріпака, посіви озимої ячменя, озимої пшениці.
Завершити посів озимих в області цього року планують до п'ятнадцятого жовтня, каже Олег Палій. Тетяна Весна, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.